Ми рік тому десь попрацювали, і у хлопця вийшла чудова книжка. І я вам скажу, такої поезії от годі шукати зараз в Україні. Для мене це, ну, Симоненко, тільки інший, тільки, тільки Кучеренко. Ну, Саш, давай, я, а ну, встань.
Я з собою, до речі, взяв п'ять книжок, так що якщо буде.
Сфотографуйте нас отак, ми, якщо нас перевернути, то це буде е, правда.
Да.
Перевернете потім фото. Дякую. Давай, Саш. Дякую.
Перший вірш називається «Простір граблезвалищ». Довкола простір, повний граблезвалищ. Спочинку просять граблі вчителі. О, скільки дурість душу грабувала, по дрова в парк тягнула, чи то в ліс, і стільки їх буває наламаєш, що знов кидаєш якорі табу. Пронизливо, як чайки над лиманом, кричать мені Просперо і Тибул. Не лізь, не йди, шукай шляхи обходу. Даремне кидай, не твоє лишай. Думки хотіли б виструнчитись в хорду. Скуйовджені тіла та їсть лишай, з кусючої невиправної лінії. Зневіра змієм глипає з дзеркал. Зубилом праці креслю на правиці стоси ліній. І волю в руки, мов П З Р К. Наступний вірш називається «Жага борні». Отож, коли розкрився я, мов лотос, в зеніті сил, у світанкову мить, розтанула жага в мені боротись. Так хмара після зливи не гримить. Та й що та злива? Вбогий жмих з емоцій, зі страхів, хвилювань і сліпоти, що їх не запечатав, не замовчав, що вирвалися геть і пішли по тих, які, немов прадавні манускрипти, вірші мої по крихтам розтягли. Немов скрипаль, якого манить скрипка, мов будівничий в царині цеглин, читач ковтав по літері, по слову і скупо занотовував рядки, а я горлав, як, сло... як хлопчик на ослоні, який читає вірш ні перед ким, малюючи в уяві повні зали, партери, стадіони слухачів, та стрічку талану на лобі доля пов'язала. Повідала мені, несу харчі для душ людських, яким тепла забракло, зі словом обережно, як з дитям, собі їх смуток маю забирати, а їм крізь серце й лобних вен здуття коштовні діаманти дарувати, щоб вірш любов'ю й вірою бринів, а болю і життя ударів варта лиш мудрість, на відміну від борні.
Наступний вірш називається «Хмарка із добрими звістками». Час вимагає спинити духовне гестапо. Час встановив мораторій на фальш і на відстані. Вимріяв. Кожен, щоб став і для кожного стати хочу відкритою хмаркою з добрими звістками. Серце світитиме нею без ліку хвилин. Мудрість думок огорне нею ближніх з обіймами. Перед такою не встоять й на мить жодні фортечні вали. Впадуть, мов стриманість, перед гудками мобільного. В скрипку кімнатних дверей, як веселий веган, хмарка влетить і розкаже все ліпше за голос твій. Стихнуть стихії страхів і варгани вагань, бубни буденності із клавесинами кволості. Флейтами фібри озвуться з пробуджених душ, стануть волинками волі баяни байдужості. Паростки зближення сонце довіри знайдуть. Сміх оживе, мов листок, що в тінистім саду жовтів. Заздрість піде в контрнаступ супроти добра, гнів генералів посуне на спокій із військом і миттю розтане, мов крила Ікара. І всі, хто тепла не добрав, щедро зігріються хмаркою з добрими звістками. Наступний вірш називається «Країна маршруток». Країна моя – це густі міріади маршруток, що, мов лейкоцити, курсують курними стежинами. Не прапор, не гімн, який мов шарманку ми крутимо. Країна моя – це густий, безперервний потік пасажирів. І де б я не був, мене зустрічають незмінно зразками до болю знайомого звичного транспорту. Франківськ, Миколаїв, Донецьк, Севастополь і Вінниця. На спринтер маленький, на спринтер біленький вже важче, мабуть, не натрапити. Країна моя де-факто, а не де-юре, не місце і в скрині задавнених стереотипів. І рідна маршрутка, оббита синім велюром, реальний її атрибут. Знов бандерою битий мій час вона буде голодна і спрагла, нестримна, а там, осушивши до дна її його келих гранований, відкриє мене, мов зі стереотипами, власне злощасну ту скриню. Не щулюся я, це в Луцьку, Лубнах чи в Ганновері, чи може це я у колисці усіх мерседесів п'ять марок протягую штутгартському маршрутчику. Маршрутка – це спосіб пізнати країну задешево. Маршрутка – розвага і засіб довести до ручки. В Дніпрі чи у Києві, в Рівному, Львові, Одесі, не в змозі чинити маршруткам тривалого опору, пірнаю в тісні автопарки сталевих сердець і на горде звання пасажира міняю ярлик автостопера.
Солодкі нетрі марень. Ніщо тебе тут більше не тримає. Проблеми, злі, горбаті терикони, що втрапили в солодкі нетрі марень. І як не запевняй, не переконуй, кричать, дітьми під ноги лізуть вперто, мовляв, не відпускай нас, татку любий. Ніхто з них не второпав ще, не впетрав, з таких могли би вирости Колумби. Та нащо щось втирати посіпакам? Круки втечуть з відкритих навстіж вікон, а там лишень добряче посапати колючі будяки, як мужній вікінг відтяти словоблудні їх верхівки, і вдарить в очі прозою прозріння яскраве сонце мудрості, вертіти, звелить проблеми, дзвін монет розмінних. Сон скресне, березнева темна крига, мед летаргій, як засіб вмерти марно. І ось вона, інтрига всім інтригам. Ніщо тебе насправді не тримає. Наступний вірш «Божественні програмісти». Не кожному рупором слова давно прогреміти, посеред німої пітьми і осліплої тиші поети, напевно, божественні програмісти. Не кожен посміє прожити життя поетично. Поет загинає свіжесенький аркуш в блокноті та ловить антеною серця частоти потрібні. Затим трансформує слова, і мчать вони буйно кіннотою, лягають на лист із глибин, мов порода подрібнена. І знов непочатий з'являється аркуш паперу, готується одяг зі слів та емоцій приміряти. Всміхаючись радо білизною тла, а попереду в уяві поета встає нечітка і вкрай непричесана лірика. Джерела метафор наповнюють аркуш, як море, і вірш, мов грудне молоко з материнського лона, поет надпиває, щасливий, хоча і заморений. Радіє, немов королевою лорд титулований, руками тремтячими аркуш бере обережно, і вірш, обпікаючи, з вуст виривається магмою. В серцях слухачів проростає картинне мереживо, в уяві спалахують образи, ліпиться магія, кипить він, мов юшка, підсолена словом, підперчена струнким афоризмом. І тут слухачі прокидаються в тендітному світі, крихкім, як пісочне печиво, в якому поет, їх Мойсей, вірші манна, вони ж його вірні скитальці. Кругом замість пустки вирують чарівні озера, купаються в слові божественні програмісти. Посеред оаз же, як, як докір і доказ, що велич кується з мізерності, гримить поетична Голгофа громаддям граніту.
Останній вірш я присвятив темі міста. Це мене надихнуло, так сказати, негативно місто Одеса, яким ми по спеці їздили, мабуть, півгодини намагалися виїхати з нього. Заблукали трошки. «Пекло для душ» називається. Місто тримає тебе у своїх асфальтованих сітках. Місто схопило тебе в бетонований сильний кулак. Місто затисло тебе у капкані, що зветься Біг Сіті. Місто перевертень лісу, зліший за вовкулак. Всюди тиснява і гул, гамір, спека і штучна задуха. Чуєш, під містом земля стугонить від центнерів добра. Млявіє в місті життя, наче Бог його свічку задмухав. Бачить, до неба далеко, і до хмар колісниць, і до брам. Ось воно, пес, пекло для душ, де дерев острівці, мов релікти, мов рудименти оаз, нам на згадку від сивих століть. Місто твій страх, він велить, підкорися, та годі ревіти, стежка тікає в ліси. Ну, а місто хай далі стоїть. Дякую.